Сім перевірених практик для гарантованого підвищення прибутковості в будь-якому бізнесі, особливо в тому, який мало заробляє, працює в нуль або й в мінус. Їх повинен знати кожен власник, який хоче зберегти свій бізнес і достатньо заробляти, а не закрити його і залишитись по вуха в боргах, які потім доведеться роками відпрацьовувати. Це не розповідають малому бізнесу, але саме цей підхід використовує менше одного відсотка світових компаній. Тож додивіться відео до кінця, щоб дізнатись, що і як робити у вашому конкретному випадку. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Рекомендація номер один. Ведіть облік доходів і витрат. І тут ваше головне завдання – вести його максимально ретельно, максимально детально, не пропускаючи жодної операції. І чим швидше ви привчите себе і своїх менеджерів до правильного ведення обліку, тим простіше вам буде виявляти дири в ваших грошових потоках, швидко включатися, виправляти ситуацію. І, звісно ж, тим простіше вам буде вивести ситуацію із скрутного становища або й взагалі запобігти тому, що ваш бізнес потрапить у скрутне становище, де вам буде бракувати фінансів і де у вас буде знижуватись прибуток. Більше того, коли ви ведете ретельний правильний облік, вас набагато складніше обдурити, чи то вашим працівникам, чи то вашим менеджерам. Я більше скажу, працює зовсім зворотній ефект. Коли ви ретельно ведете облік, тоді до вас з більшою повагою відносяться і постачальники, і ваші працівники, тому що в такому випадку ви відстоюєте свої інтереси і ви педантично відноситесь до роботи свого бізнесу. І саме таких підприємців поважають, саме з такими підприємцями хочуть працювати усі, і саме для таких підприємців надаються найбільш вигідні умови співпраці з боку постачальників. А якщо ми кажемо про сторону працівників, то в їхніх очах при такому підході ваш авторитет зростає, ваша репутація зростає. Відповідно, чим вищий ваш авторитет, чим краще ваша репутація, тим ефективніше працюють ваші працівники, тим менше у вас виникає конфліктів із вашими працівниками, тим менше бунтів усередині вашої компанії проти вас як власника. Друга рекомендація – контролюйте всі фінансові потоки в підприємстві. Ця рекомендація дещо перегукується із першою рекомендацією, проте є деяка відмінність. Ви повинні розуміти, що ведення обліку доходів і витрат допомагають вам лише відобразити ситуацію такою, як вона є, по факту, побачити в кінці, що залишилось, що заробили, що отримали, а контроль грошових потоків дозволяє вам з'ясувати, звідки гроші надходять, куди вони йдуть, і саме завдяки розумінню ось цих напрямків, куди гроші йдуть і звідки вони йдуть, Він дозволяє вам в комплексі із правильним обліком швидше виявляти фінансові дири у своєму підприємстві, швидше їх закривати, вирішувати усі проблеми, пов'язані з цим питанням. Завдяки цьому підходу ви зможете виявляти слабкі сторони в своєму бізнесі і вирішувати ці проблеми, які пов'язані із виникненням цих слабких сторін, а також ви будете виявляти сильні сторони, точки росту у вашому бізнесі. І тут найважливіше завдання як обліку, так і контролю грошових потоків – знизити ваші витрати. Адже коли ви не контролюєте грошові потоки свого підприємства, то робота вашого бізнесу нагадує сито. Коли ви ситом намагаєтесь зачерпнути воду. Ви її, звісно, зачерпнете, але ж за деякий час вона все одно витече із цього сита. І чим більше дирок у цьому ситі, тим швидше витікає вода. І як би інтенсивно, швидко ви би не черпали цю воду, вона все рівно витече. А якраз таки контроль грошових потоків, він допомагає виявити усі ці дири і максимально швидко їх залатати. Таким чином ви зможете зберегти в своїй посудині, в своєму бізнесі більше грошей, як наслідок отримати більше прибутку від свого бізнесу. Ви будете менше втрачати грошей і, відповідно, більше грошей залишатиметься у вас. Тобто ви тим самим знижуєте свої витрати і за рахунок цього у вас залишається більше грошей, як наслідок більше прибутку. Наприклад, ви заробляєте стільки ж, скільки й заробляли, в доходах ваших нічого не змінилось, але ви просто почали менше втрачати гроші, відповідно, ваші витрати почали знижуватись. І ось, бачите, який зазор виникає між вашими доходами і витратами. Тобто ваш прибуток починає збільшуватись. Третя рекомендація – регулярно здійснюйте інвентаризацію у себе на підприємстві. Як багато я бачив ситуацій, коли бізнес заходив в нуль, а потім і в мінус, саме через те, що не було здійснено вчасно інвентаризації. Завдяки інвентаризації ви маєте можливість з'ясувати, що ж відбувається із майном у вас на підприємстві. Чи це ми кажемо про товар, чи про будь-яке інше майно, чи навіть про сировину, якщо ви займаєтесь виробництвом. І завдяки інвентаризації ви маєте можливість звірити, наскільки ваш облік відповідає наявній ситуації у вашому бізнесі. І чим менша різниця між вашим обліком і інвентаризацією, тим в результаті більше прибутку у вас залишатиметься. І тим менше часу ви будете витрачати на пошук майна і на коригування свого обліку. Також тут є ще одна позитивна сторона, яка допомагає вам зберегти прибуток у вашому бізнесі. Вона полягає в тому, що коли ви регулярно здійснюєте інвентаризацію у себе на підприємстві, ви тим самим демонструєте своїм працівникам, що вся ситуація, яка є у вашому бізнесі, вона під повним вашим контролем. А отже, у них залишається менше шансів для маневрів, усіляких маніпуляцій, щоб займатися крадіжками чи якимось комбінаціями, якимось схемами, вступаючи, наприклад, в зговір із вашими постачальниками.
І саме завдяки тому, що у працівників з'являється певний страх, що вони будуть розкриті в результаті цієї інвентаризації, вони зменшують свою таку от активність відносно крадіжок, відносно усіляких схем, маніпуляцій із майном вашого підприємства, і як наслідок у вас в підприємстві залишається більше грошей. Рекомендація номер чотири. Постійно шукайте способи знизити витрати свого підприємства. Ви можете робити це абсолютно різними способами, але найбільш ефективні серед них це є постійний пошук нових технологій, більш ефективних, наприклад, нового обладнання, яке буде затрачати менше ресурсів, менше енергії і виробляти більше продукції. Завдяки більш ефективному обладнанню ваші витрати будуть знижуватись навіть на те ж енергоспоживання. А з іншої сторони, ви будете випускати більше продукції, якщо ви, наприклад, займаєтесь виробництвом, випустивши більше продукції, ви її зможете в більшій кількості реалізувати, як наслідок більше заробити. Знову ж таки, ми бачимо ситуацію, де з однієї сторони доходи зростають, а з іншої сторони знижуються витрати. І як наслідок наш прибуток теж зростає. Рекомендація номер п'ять. Постійно шукайте способи збільшити дохід у ваш бізнес. Яким чином ви можете цього досягнути? Наприклад, завдяки розширенню свого асортименту. Чим більше найменувань у вас буде в асортименті, відповідно більше клієнтів ви зможете залучити в свій бізнес, більше клієнтів – це і більше продаж, більше регулярних продаж, і як наслідок ваш дохід починає зростати, а разом із доходом починає зростати ваш прибуток. Адже кожна одиниця продукції, кожне найменування, кожна товарна категорія, якщо ми кажемо з вами про товари чи про послуги, абсолютно неважливо, про що ми кажемо, кожна така унікальна одиниця продукту, вона закриває певну потребу певної аудиторії ваших клієнтів. А отже, більше аудиторії клієнтів завдяки унікальним продуктам ви зможете залучати в свій бізнес. Наприклад, якщо ви займаєтесь канцтоварами, то такий товар, як ручки, залучає до вас одну категорію клієнтів, такий товар, як папір, залучає іншу категорію клієнтів, і в результаті кількість клієнтів у вашому бізнесі зростає, частота покупок теж починає зростати. Тобто ви отримуєте не тільки більше доходу у ваш бізнес, але ви отримуєте більший і стабільний потік грошей у ваш бізнес. Тобто ваш прибуток зростає не одноразово, а на регулярній основі. Рекомендація номер шість. Наймайте найкращих спеціалістів у свій бізнес. Якісні, висококваліфіковані спеціалісти із великим досвідом роботи дозволяють вам в перспективі знизити свої витрати, а також збільшити ефективність, якість продукції, яку ви випускаєте. Наприклад, якщо ви займаєтесь виробництвом, ви зможете з меншими витратами випускати якісніший і більш затребуваний продукт. Як наслідок, більше людей буде його окупляти, і як наслідок ви менше будете тратити коштів на його випуск. Тобто разом із фахівцями ви купляєте їхній досвід, їхні напрацювання, передові технології у вашій галузі. І повірте мені, це справді вартує високої зарплати, яку ви будете їм платити, адже спеціалісти такого типу вони не зможуть працювати за середню зарплату чи мінімальну зарплату. Щоб брати таких людей у свій штат, вам доведеться платити зарплату вище ринкової і навіть більше. Проте хочу зробити одразу наголос на один важливий момент. Інвестиції в висококваліфікованих кадрів не завжди окупляються одразу. Це є довгострокові інвестиції. Якщо ви хочете, щоб ваш бізнес існував роками і десятками років, то ви повинні раз і назавжди забути про таке поняття, як вигода в моменті. Ви повинні робити усе на довгострокову перспективу. Інвестиції свої робити ви повинні в свій бізнес на довгострокову перспективу, бо інакше ви ризикуєте програти в конкурентній боротьбі і вилетіти з ринку. Рекомендація номер сім. Ви повинні досконало розбиратись у своєму бізнесі. Наймати найкращих спеціалістів – це є, звісно ж, дуже добре, але ви повинні розуміти, що окрім вас, окрім людини, яка створила цей бізнес, ніхто настільки не зацікавлений в вашому бізнесі. Рівень мотивації до роботи над вдосконаленням ваших продуктів, над розвитком бізнесу є завжди більше у власника, ніж у його працівників. І в більшості своїй працівники, коли приходять до вас на роботу чи в будь-яку іншу компанію, вони зацікавлені тільки в одному, щоб відпрацювати і отримати зарплату, отримати винагороду за відпрацьований час, за зроблену роботу. Тому як тільки ви починаєте послаблювати контроль над своїми працівниками, працівники в той же час починають розслаблятися, і якщо є можливість менше працювати, щоб отримати ту ж зарплату або більшу, будьте впевнені, вони обов'язково цим скористаються. А якщо ви є некомпетентним у своєму бізнесі, то таких шансів у ваших працівників просто з'являється величезна кількість. Вони будуть вами маніпулювати, будуть вас обманювати, лиш би не брати на себе додаткове навантаження. І якщо ви та людина, яка не розуміється у своїй справі, вам постійно будуть вішати лапшу на вуха. А неефективність роботи працівників, зменшення якості їх роботи завжди веде до того, що витрати вашого підприємства починають зростати. І як наслідок прибуток починає зменшуватись. І коли ви не знаєте своєї справи, ви не розумієте свою справу, ви не зможете виявляти проблеми у вашому бізнесі, не зможете вирішити цю проблему, і це означає, що ваш бізнес рано чи пізно спочатку скотиться в нуль, а потім навіть в мінус скотиться. І як наслідок тут питання часу, коли ви повністю втратите свій бізнес. Адже не розуміючи свого бізнесу, у вас немає точок контролю, у вас немає можливості перевірити, ефективно він працює чи неефективно. Ви підходите до працівників, кажете, ну як робота? Ну все добре, ми працюємо, ну і Ви думаєте, добре, працюйте. А потім за деякий період часу виявляється, що у вас величезна кількість боргів, що у вас катастрофічно бракує коштів, і ви не те, що не заробляєте, вам постійно потрібно перекачувати в свій бізнес кредитні кошти, щоб розрахуватися за цю ж саму оренду, розрахуватися з постачальниками, заплатити податки, заплатити зарплату. І що найгірше у цій ситуації, ви не зможете її ніяк вирішити, бо ви не розумієте тої справи, якою ви займаєтесь. Я би поставив цей пункт навіть на перше місце. Займаючись певним видом бізнесу, ви повинні обов'язково першим ділом зрозуміти, чим ви займаєтесь. Ви повинні настільки детально знати цю справу, наскільки це взагалі можливо. І, звісно ж, тут є певна закономірність. Рівень обізнаності вас в вашій справі прямо пропорційно залежить від того, наскільки ця справа є для вас цікавою. Бо якщо ви займаєтеся справою, яка вам не цікава, а займаєтесь просто заради грошей, то інтересу розбиратися у цій справі у вас не буде. Ви будете орієнтуватися на мінімально допустимий рівень у цій справі, але не більше. І коли ви саме таким чином підходите до роботи в своєму бізнесі, коли ви знаєте тільки необхідний мінімум для роботи вашого бізнесу, ви стаєте неконкурентним. При такому підході дуже швидко ваші конкуренти почнуть вас обганяти і як наслідок з часом витіснять вас із ринку. Причому це можуть бути не сильніші конкуренти, а слабші, ті, що позаду вас в даний момент знаходяться. Проте, якими б ефективними не були ці рекомендації, у вас може виникнути сумнів на зразок, у моєму випадку це не спрацює. Як я сказав на початку відео, саме ці практики використовували компанії, які не просто збільшили свій прибуток, але й стали лідерами у своїх галузях, причому в абсолютно різних галузях. Проте для того, щоб у вас ці рекомендації спрацювали і ви змогли збільшити свій прибуток, ви повинні розуміти, що знати недостатньо. Якщо ви хочете тільки подивитись це відео, то вважайте, що ви витратили час впусту. Тому якщо ви хочете, щоб прибуток ваш зростав, вам доведеться усе це впроваджувати в свій бізнес. Якщо будете думати і вагатись, а чи варто вам це робити, задайте собі питання, а скільки ще ви готові працювати на працівників, на усілякі служби, усім за все платити і при цьому економити і на собі, і на своїй сім'ї. Для чого вам тоді бізнес? Можливо, краще було би працювати в наймі? Ви також можете подумати, я пізніше це зроблю, коли буде можливість, коли буде час. Майте на увазі, поки ви чекаєте, коли ж у вас цей час з'явиться, ваші конкуренти, особливо ті, які дихають вам в спину, прямо зараз крок за кроком реалізовують увесь цей план. Далі вони закріплять свої позиції на ринку, а потім по черзі будуть забирати і ваших клієнтів, і ваших найкращих працівників. І це буде відбуватися до тих пір, поки ви не втратите свій бізнес. Проте навіть у випадку, коли ви готові реалізовувати усі рекомендації прямо тут і прямо зараз, ви також ризикуєте допустити серйозну помилку. Помилка полягає в тому, що ви почнете впроваджувати рекомендації так, як є.
не враховуючи специфіки свого бізнесу. Хоча я й дав рекомендації, які є максимально універсальні для кожної сфери бізнесу, проте врахувати всі нюанси в одному відео абсолютно неможливо. А кожен бізнес і кожна ситуація по-своєму унікальна. Якщо допустити помилку на цьому етапі, у вас в кращому випадку нічого не спрацює, а в гіршому випадку ви ще більше нашкодите своєму бізнесу. Дуже часто в такій ситуації підприємці заходять в інтернет, наприклад, в Google чи в YouTube, і намагаються там отримати інформацію, якої їм бракує. Так би мовити, вони починають докручувати отримані рекомендації під себе, під свій бізнес самостійно. І що вони знаходять? Вони знаходять тонни сміттєвої інформації, яку подають теоретики складною і науковою термінологією, які максимально далекі від бізнесу, або компанії, які продають своє програмне забезпечення, без якого ви ці рекомендації застосувати не зможете.
І коли підприємці перечитують такі статті чи переглядають такі відео, вони ще більше заплутуються. Починають це сміття комбінувати, так би мовити, із «Жигуля» і «Запорожця» вони хочуть зібрати «Мерседес». Потім впроваджують і дивуються, чому ж у них нічого не працює, чому прибуток не росте, а знижується, чому працівники і клієнти пручаються, а потім і покидають їх бізнес. Що робити в такому випадку? Вам потрібна інформація, яка буде адаптована саме під ваш бізнес, під вашу конкретну ситуацію. Я якраз і працюю з клієнтами малого бізнесу над тим, щоб вони змогли не просто збільшити прибуток, але й отримати максимум від свого бізнесу, причому не вкладаючи фінансів у його розвиток. Методика, яку ми із клієнтами використовуємо, роками доводить свою ефективність. А один із недавніх клієнтів взагалі зумів збільшити прибуток аж у десять разів. І це я кажу про чистий прибуток, який залишається після усіх витрат. Тому якщо і ви теж хочете отримувати максимум від свого бізнесу і використовувати саме ті інструменти, які підійдуть у вашій конкретній ситуації, приходьте на безкоштовну онлайн-консультацію, де ми з вами за годину часу розберемо помилки, які ви допускаєте у роботі, і як збільшити прибуток саме у вашій ситуації. Так як кількість бажаючих зростає, кількість місць обмежена. На цьому тижні залишилось всього три вільних місця, тому поспішайте записатись. Посилання для запису на безкоштовну консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішнє відео. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.